Вітаю! Я Гонтаренко Андрій. Цього року я закінчив Харківський ліцей номер 82. Я завжди цікавився фізикою, математикою та моделюванням. З дитинства я цікавився військовою тематикою, адже мій батько кадровий військовий. З початком повномасштабного вторгнення Росії мій інтерес до військової справи набув практичного напряму.
Мені дуже хотілося бути корисним, і я почав створювати модель мобільної системи екзоскелету для посилення та доповнення фізичних можливостей користувача. Іноді розібрати завали та дістати з-під них людей можливо тільки вручну. Цю проблему можна вирішити завдяки забезпеченням рятувальників екзоскелетами, які збільшують силу людини та дають змогу підіймати велику вагу.
Також ця модель може слугувати основою для воєнізованої броньованої системи екзоскелету. Я назвав свій проект «Екзо».
Захищаючи цей проект у 2023 році, я посів друге місце у третьому фінальному етапі всеукраїнського конкурсу МАН України. Роботу особисто відзначив президент Малої академії наук України Станіслав Довгий як одну з найбільш перспективних з погляду комерціалізації. За свою наукову діяльність відмічений стипендією мера міста Харкова в номінації «Обдарованість».
Від військових я дізнався про те, що російські загарбники почали використовувати кулі з підвищеною пробивною здатністю. У 2024 році я розробив модель бронепластини з підвищеною захисною властивістю. З цією роботою я посів друге місце у третьому фінальному етапі всеукраїнського конкурсу захисту МАН.
Став призером міського конкурсу «Молода людина року». Брав участь у всеукраїнській конференції «Фізика. Основа цифровізації суспільства та сталого інноваційного розвитку техніки і технологій». Мою статтю «Екзо нового покоління» опубліковано у збірнику матеріалів міжнародної конференції «Тенденції та перспективи розвитку науки і освіти в умовах глобалізації». На конференції для старшокласників, яку організував Львівський IT-кластер, поділився досвідом розробки екзоскелету та запуску власного стартапу.
Я вирішив пов'язати свою майбутню діяльність з технікою та технологіями, оскільки вважаю, що ця сфера принесе багато користі для розвитку рідної країни. Моєю головною метою є розвиток рідного міста Харкова та України.